Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Добрий день, шановні радіослухачі! З вами радіо kmbs. Як правило, ми говоримо на теми бізнесу або команди, інвестицій. І сьогодні якраз хочемо поговорити про оцінку інвестиційних проєктів разом з Євгеном Пенцаком, автором та викладачем програм управлінського розвитку бізнес-аналітика, нові парадигми економічного мислення та прості правила інвестування і керівника ем бі еф напрямку. Добрий день, Євгене.
Доброго дня, Марина, і наші слухачі.
Якщо дивитися на зміну постійну в економічному середовищі, здається, що кожен рік з'являються якісь нові стартапи, технологічні або просто якісь нові ідеї безпосередньо в Україні. Тому є питання, от якраз який зараз інвестиційний клімат в Україні і безпосередньо в світові тенденції, які є.
Почнемо з інвестицій в технологічність. Я думаю, що більшість українських компаній зрозуміло, що без інвестицій в цю сферу їм розраховувати, залишатись на ринку впродовж тривалого часу, напевно, що не вийде. Але з іншої сторони є зворотня сторона цієї медалі, що менше одного відсотка, така сумна статистика стартапів технологічних, вони доходять до кінцевого продукту. Мені доводиться бути постійно на вістрі оцих інновацій, буквально п'ять хвилин до зустрічі, також зараз направляв рекомендації стосовно нового стартапу, який йде з України, який має бути реалізований в Сполучених Штатах. Бо, як кажуть, лише там є гроші і там можна відразу тестувати ринок і розуміти, наскільки цей стартап є потрібний для бізнесу. Зрозуміло, що там потрібні зовсім нові підходи для оцінки перспективності реалізації цього стартапу. І там всі динамічні показники і метрики, вони є набагато і набагато важливіші, ніж показники продаж, там, прогнозування пі ен ел і тому подібне. Тому що ми не маємо на чому будувати свій, свій прогностичний аналіз до того, як ринок не попробує продукт, і ми не будемо бачити зацікавленості інвесторів, які мають великий досвід в Сполучених Штатах і так звану чуйку, так, на світові блокбастери.
Угу.
У нас же ж на програмі ми більше концентруємося на класичних підходах з інтеграцією інноваційних рішень, тому що маржинальність багатьох українських бізнесів, вона, на жаль, падає на сьогоднішній день. Західний інвестор зі своїми інноваційними технологіями поки що не поспішає заходити в Україну в силу різних причин, в силу наших останніх президентських виборів, очікування парламентських виборів і десь Через півроку після завершення, коли буде зрозуміло напрямок наших реформ в Україні, можливо, і сюди прийде великий іноземний капітал. Але бізнес не може чекати, бізнесу потрібно рухатися, бізнесу потрібно підвищувати свою ефективність, а тому різного роду бізнес-аналітичні моделі, вони є вкрай потрібні. Де буде йти міграція цінності наших споживачів, як розробляти комунікаційну політику з потенційними споживачами, як здійснювати факторний аналіз, де розміщувати нові точки, які атрибути наших товарів і послуг слід підсилювати, щоб збільшувати диференціацію з продуктами наших конкурентів. На сьогоднішній день це вже наша голова не може на інтуїтивному рівні зрозуміти. Потрібні чіткі вимірювальні інструменти, які би давали сигнали, в якому напрямку нам потрібно рухатись. Які категорії товарів будуть потрібні ринку, які конкретно ес ка ю, яких брендів закуповувати наперед в провідних виробників, які часто потужності з виробництва знаходяться в Китаї, і нас там ставлять в чергу на тривалий час на виготовлення відповідних товарів, які ми будемо реалізувати пізніше в Україні.
Угу. Угу. Дякую. І тоді повернемося до інвестора якраз. З боку інвестора, на що йому звертати увагу?
Я вам скажу, що інвестор став зараз дуже обережний, бо ця модна тематика стартапів, вона зараз трошечки призупинилася. Такий рейт конверсії зі всіх інвестиційних, інноваційних ідей, скільки конвертується в реально запущені проекти, є вкрай низький, ринок є надзвичайно перегрітий. І якщо такі проекти запускаються в Україні чи анонсуються, то в інвестора є упереджена думка, а чому ця команда не поїхала залучати фінансування на розвинені ринки тої самої Сполучених Штатів чи Великобританії.
Угу.
І тому є деяка упередженість до розгляду і аналізу таких проєктів тут в Україні. З іншого боку, потрібно і розуміти специфіку нашого інвестора. Він хоче мати якусь синицю в руках, і наш інвестор не дуже звик відпускати далеко від себе команду з інноваційними ідеями. Якщо він вже фінансує таку команду, йому хочеться тримати і всі бенефіти, тобто культури такого ринку і розділення на етапи фінансування. Мені здається, що звичайний інвестор, який звик фінансувати проекти, які можна порухати руками і зрозуміти, де будуть грошові потоки, які генеровані з них.
Угу.
На жаль, у цих стартапівських ідеях вони цього не можуть зробити. Але їм дуже хочеться.
Угу.
Тому я би сказав, що зараз більшою популярністю користується в Україні такий підхід. Велика корпорація хоче впровадити ідею, вона делегує комунікацію з спеціальній структурі, яка буде запускати цю ідею на глобальному ринку і шукати команду, яка найкраще її може імплементувати. В чому перевага такого підходу? Що вже є конкретна точка прикладання, де можна протестити цей продукт і дійти до якогось рішення, яке вже потім можна масштабувати.
Угу. Угу. Дякую. Тобто спочатку все одно треба дивитися на якийсь такий ем ві пі продукт, так?
Так.
І потім вже, ну от, а якщо, в принципі, ви бачите, що вас це, ну, вам підходить, і окей, як, скільки часу, ну, що саме дивитися, чого очікувати, дивитися там річний звіт компанії, чи на що краще звернути увагу, чи продовжувати з ними далі працювати з проєктом.
Що з самим проектом?
Угу.
Ну, там же все буде залежати від розподілу прав на відповідний продукт чи на відповідну технологію. Не хочу зараз там розповідати про поточні приклади, але наші випускники, які поїхали і зараз там в Сполучених Штатах реалізують свої інноваційні проекти, вони пишуть, що не все так гладко, як нам здається, з точки зору України.
Угу.
Так, боротьба там йде, ну, на дуже високому рівні за те, щоб заслужити увагу до свого продукту. Грошей, звичайно, що в світі є дуже багато, вартість грошей є низька, але й вимоги до того, як ти позиціонуєш свій продукт, як він, можливо, змінить розклад сил серед світових лідерів, хто за нього може поборотися, в якій, в якій послідовності, як організувати презентацію цього продукту, воно дуже сильно впливає на капіталізацію.
Угу. Ну і тоді ще такі більш якісь конкретні питання. Це, на вашу думку, можливо, що ви бачите три сфери в Україні, які, ну, найбільше таки вкладають в них наразі?
Ну, є ситуація as is і є дуже великі хвилювання великих груп е, інвесторів, великих фінансових промислових груп.
Відчуття.
А що ж буде далі? Світ є надзвичайно динамічним і, ну, як така навчальна інституція, Києво-Могилянська бізнес-школа, ми можемо відчувати первинні сигнали з різних сегментів ринку, де все добре, де все так собі, а де вже є перші сигнали стагнації.
Угу.
Важко ще зараз з непідтвердженими фактами, непідтвердженою аналітикою, а тільки, можливо, з вторинними сигналами зараз говорити. Але можна чітко констатувати, що український інвестор почав звертати увагу на ризик-менеджмент, на інтегрований ризик-менеджмент. Він вже не хоче проходити той досвід, який він проходив декілька разів на шляху розвитку української економіки. Він хоче вжити превентивні заходи, щоб навіть в час кризи, яка, можливо, може початися, він себе почував впевнено.
Угу.
Тобто ніхто не хоче вже заробити шалених грошей. Фінансово-промислові групи, вони не хочуть втратити те, що вони мають. Але якщо фінансові промислові групи – це великі крейсери, які ходять по океанах, то маленький бізнес, він є ще більш вразливий, і тому на такі первинні сигнали йому ще більше потрібно звертати увагу і тримати руку на пульсі. Звичайно, що є індустрії, які дуже емоційно до них прихильний є інвестор, так як і внутрішній, так і зовнішній. Це все, що пов'язано з чистим повітрям, оцей екотренд, тренд спорту, турбота про власне здоров'я, здорові продукти харчування. Воно зараз є в тренді, і значна частина інвестиційних проєктів спрямована туди. Але чим більше туди спрямовано уваги інвесторів, тим більша конкуренція.
Угу.
Вижити в ній є складно. Ще один такий спектр – це медичні послуги. Наш ринок лібералізується, всі експерти стверджують, що медична реформа йде в правильному напрямку, а це означає, що приватний сектор буде мати доступ до тої сфери послуг, де раніше домінувала держава. І, на мій погляд, зараз медичні послуги, діагностика, генетична діагностика, різного роду інноваційні методи превентивної медицини, які дуже популярні є в світі, вони будуть знаходити відображення в українському бізнесі.
Угу.
Не буду там розкривати всі карти, які зараз готуються, дуже цікаві інвестиційні проекти до реалізації в Україні, але вони всі лежать на стику. Здоровий спосіб мислення, здорове харчування, турбота про власне тіло, про виховання дітей і, і також освіта дітей. Оцей тренд, він також стає визначальним в Україні. Великі інвестори не бояться інвестувати в освіту, ну бо це є наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Здоровий розум, здоровий дух, здорове харчування.
І знання.
Це все, чого ми прагнемо.
Так, дякую, Євгене. Або, напевно, як один з варіантів, якщо ризик-менеджмент стає все більш популярним, то це диверсифікувати портфель, так, тобто не тільки реальний бізнес, а, можливо, ще якісь варіанти. А, ну, ми вже якось говорили про це, от хотіла б трошки, можливо, щоб ми нагадали, про що ми ще будемо згадувати на програмі, окрім е, саме оцінки інвестиційних проєктів, які ще можуть бути альтернативні варіанти.
Ну, цього разу ми в програму «Як правильно інвестувати» чи «Прості правила інвестування» додамо, крім аналізу інвестицій фінансових глобально по всіх ринках з, і з тими новими можливостями, які відкрилися для українських інвесторів в епоху лібералізації, ми будемо також говорити, які цікаві інвестиційні ідеї з реального сектора може розглядати інвестор і де під це розроблена відповідна інфраструктура, як співпрацювати з компаніями управління активами, як вибирати інвестиційні фонди, що відбувається, як аналізувати інвестиційні портфелі з боргових зобов'язань державних і корпоративних, куди ще можна, крім традиційних сфер інвестування, звернути увагу українському інвестору. Великої популярності набуває зараз схеми такого майже автоматизованого управління нерухомістю. Як інвестор з грішми може легко інвестувати в нерухомість і віддати управління цією нерухомістю сторонній компанії. Оце те, що зараз обговорюється в українських інвестиційних колах.
Дякую, Євгене. І тоді всіх чекаємо в kmbs, будемо розглядати питання інвестицій більш детальніше.